Привіт всім! Ми розкажемо вам про кров, Д Т П, виїзди на швидку та інші події тридцять другого тижня. Ви наші спонсори, прокачали спорядження волонтерів Мотохелпа медичними приладами, розхідниками і не тільки. Загляніть до Facebook, щоб почитати про це більш детально. Завдяки вам ми отримали чотири новеньких класних шоломи. Тільки уявіть, десятого серпня з'являється ідея їх закупити, і вже за кілька днів ми їх отримали. Величезна вдячність всім причетним. Ці шоломи захищають наших рятувальників, які їдуть другим номером. А вони не є мотоциклістами і власного екіпу не мають. Другі номери дуже важливі. Поки в дорозі, то працюють штурманами. А коли прибувають на місце, то другий номер миттєво береться до порятунку. Рятувати постраждалих – це наука, якої навчаються у професіоналів. Такими фаховими тренінгами займається в Україні Європейська рада реанімації. п'ятнадцятого серпня ще восьмеро хлопців та дівчат з Мотохелпа підкріпили свої B L S знання. Вітаємо їх з цим професійним досягненням. За тиждень ми здійснили десять доставок компонентів крові в пологові будинки, у дорослі та дитячі онковідділення та в хірургію. Три з них були дуже термінові. Волонтери MotoHelp відреагували на п'ятдесят три виклики швидкої. І ще пару слів про нашу рутину. Сталося з півсотні Д Т П, двадцять п'ять з них було відпрацьовано. Одна людина загинула, одна отримала важкі травми. Багато Д Т П сталося з велосипедистами. Двоколісні, бережіть себе. Дякуємо всім, хто фінансує MotoHelp, всі, хто дивиться, коментує, поширює наші матеріали. До побачення, до наступних зустрічей.